До козиної до хати з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята, а коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відмикніться. Ваша матінка прийшла, ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс, до воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає, козляток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним ніжним голоском. Відчиняйте, козенята, я несу вам молоко. Чуєм, чуєм, це не мати, в неї пісня не така. Тут один цапок сміливий нишком глянув через пліт, бачить, вовк страшний, жахливий, причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить, витягає гострий ніж і гукає нетерпляче. Відчиніть но, скоріш. А козлята: ми не проти. Не злякались хижака, відімкнули враз ворота та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, підстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята, та й розказують про все. Почала коза радіти. Ну й Рябко наш молодець, ну й розумні в мене діти. Тут і казочці кінець.